Смачний та ароматний кукурудзяний хлібчик замовляли? Ні? А я все одно приготувала. Хоча спочатку я взяла свій улюблений рецепт мафінів на сметані та перетворила його в пиріг зі сливами, а потім ще й в кокосовий тортик. В якийсь момент я схаменулась і вирішила, що мені треба пригальмувати з випічкою, але не так сталося, як гадалось. Я то думала, що я дуже розумна, додала до сметани кріп, часник, зробила такий от соус, який використовувала пару днів з різними стравами. Думала, ну ось тепер ніяких пирогів зі сливами в мене не буде. Декілька днів себе успішно дурила, але потім все ж таки здогадалась, що випічка може бути не обов'язково солодкою, і почались чергові експерименти. Я поєднала яйце з ложкою солі та цукру, додала сто двадцять грамів сметани з часником та кропом, чотири-п'ять столових ложок олії, дві чайні ложки розпушувачу, сто п'ятдесят грамів борошна та п'ятдесят грамів кукурудзяної крупи. Це, звичайно, впливає на текстуру, і навіть якщо змолоти блендером, це не те саме, що і кукурудзяне борошно. Але каша тут і зараз, а борошно в магазині в кілометрі від мене, тож я не надто прискіплива. Далі я, звичайно, мала ще поекспериментувати та приготувати різні версії. Перший кекс, звичайно, без нічого, до другого я додала трохи кислого сиру. Третій варіант з додаванням подрібненого болгарського перцю та цибульки, потім ще версія з цибулькою, перцем та сиром. Далі я вже почала додавати ці інгредієнти в саме тісто, а не просто зверху. І у фінальній версії я поєднала все, але також попередньо обсмажила цибульку та перець на невеликій кількості олії. Температура в мене завжди одна, градусів сто вісімдесят, час випікання хвилин тридцять-сорок, залежить від того, чи поставили ви кекси в розігріту духовку чи в холодну. Результат мені дуже сподобався, всі версії, але особливо фінальний варіант. Той, в якому цибуля та перець попередньо підтушені та додаються одразу в тісто разом з сиром. Особливо смачно в поєднанні з чимось таким томатно-квасолевим. З чилі, з бограчем, думаю, навіть з борщем. Чесно кажучи, я б із задоволенням увійшла в режим гіперфіксації на цьому рецепті, бо можна ще так багато всього зробити. Приготувати ці кекси на кефірі чи йогурті замість сметани, додати твердий сир чи якісь спеції, змінити пропорції борошна та кукурудзяної крупи, або нарешті використати кукурудзяне борошно, додати гриби або ще щось. До речі, мені цікаво, які у вас є варіанти, що можна ще змінити чи додати. В поєднанні з чим ці кекси подавати. Коротше кажучи, я б ще з цим рецептом закрилась на кухні сам на сам. Але де там, треба йти жити своє дурне доросле життя і виконувати свої дурні дорослі обов'язки. Навіть по окремим формам для кексів вже нічого не розкладаю, просто печу одну ось таку хлібинку. Єдиний експеримент, який я все ж таки провела, це приготувала цей кекс, використовуючи лише одну ложку олії, оскільки я і так додаю сметану та сир. Деяка різниця є, але вона не настільки суттєва, щоб додавати зайві сорок мілілітрів олії. Тож витівка вдалась, я маю ще один рецепт в колекції відео «Один рецепт багато страв».